Тюбаж – це сліпе зондування, це процедура, яка дає нам можливість звільнити жовчний міхур та печінку від жовчі. Чому сліпе? Тому що ми не ставимо ніякого зонду, а вживаємо жовчогінні спазмолітичні речовини. Тюбажі є різні. Три основні види тюбажів, які я попробувала, це магнезія та сорбіт, касторка та магнезія, магнезія, оливкова олія та сік лимону. Як ви вже зрозуміли, всюди йде магнезія. Магнезія – це англійська сіль. Вона має спазмолітичну і жовчогінну дію. Я ніколи не була прихильником просто робити тюбаж. Перед тюбажем обов'язково ми повинні підготувати травну систему, тобто налагодити харчування. Ми повинні розслабити жовчний міхур та жовчні шляхи, це за допомогою вісцерального масажу. Зняти вздуття, якщо воно було досить сильне. Організму стає легше, аж тоді ми починаємо тюбаж. Тому що якщо зробити тюбаж на всі проблеми, які є в животі, тюбаж дасть загострення. А якщо ми підготувалися, ми підготували травну систему, нам набагато легше, тоді тюбаж дуже легко проходить. Чому я пропоную робити тюбаж? Тому що тюбаж для мене основне, що він робить, це очищує печінку. А печінка – це основний наш фільтр, основний фільтр нашого живого механізму. Тюбаж – це перезапуск для системи очищення організму. Після нього люди відчувають часто легкість в тілі, ясність в голові, немає важкості в правому підребір'ї, покращується травлення, апетит і шкіра стає чистішою.